Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо проводити такий експеримент по підключенню роутера Tianjie C P E дев'ятсот п'ять до живлення двадцять чотири вольти. Чи витримає цей роутер живлення двадцять чотири вольти, хоча в ньому тут вказано, що він може працювати від дванадцяти вольт один ампер. Ми на нього дамо живлення двадцять чотири і подивимося, чи буде він працювати, чи ні, чи він згорить. Якщо ви підключаєте цей роутер великою довжиною кабеля і, наприклад, кабель не дуже гарної якості, то на довжині починається падіння напруги і падіння струму, і тому роутеру може не вистачати живлення. Але якщо подати на нього збільшену напругу, то падіння через кабель не викличе таких проблем або збоїв в живленні. Тому мені стало цікаво, чи можливо підключити, наприклад, до збільшеної напруги цей роутер. Я вирішив зробити експеримент з того, щоб підключити двадцять чотири вольти через кабель довжиною один метр. Зараз у нас через терористичні обстріли вимикають світло, тому я буду користуватися перетворювачем напруги. У мене є акумулятор, тут йдуть дроти до резервного освітлення, і я буду використовувати достатньо недорогий інвертор, перетворювач напруги. Тут десь його потужність близько п'ятдесяти, може ста ват. Ось так він виглядає в оригінальному вигляді. Це автомобільний інвертор. Тут в нього є перехідник для підкурювача, і до нього також можна підключити підкурювач. Я відкусив цей підкурювач і приєднав до нього крокодили. Там, де кабель з чорною лінією, це мінус, де просто червоний кабель, це плюс. Цей інвертор достатньо такий недорогий, можна буде придбати його за посиланням, яке буде в описі до цього відео, поки що є в наявності. Тут у нас двісті двадцять вольт, це також двісті двадцять вольт і чотири ю ес бі порти по п'ять вольт для заряджання телефонів. Вентиляторів в ньому немає. Давайте підключимо цей інвертор, блок живлення. Вказано, що він на двадцять чотири вольти. І підключаємо безпосередньо в PoE LAN порт. І беремо наш розгалуджувач і підключаємо до іншого кінцю кабелю і перевіряємо, скільки в нас тут. І як ми бачимо, у нас тут двадцять чотири вольти рівно показує нам наш тестер. Обов'язково ставимо сім-карту. Підключаємо до двадцять чотири вольти. І дивимося, чи йде дим, чи не йде дим.
Як бачимо, роутер запустився, бачимо, він приймає сигнал. Тож, як бачимо, від двадцяти чотирьох вольт цей роутер прекрасно працює. Також давайте ще раз глянемо на те, яка тут напруга. Бачимо, двадцять чотири вольти дає нам. Також давайте візьмемо павербанк і перевіримо, чи працює від павербанку цей 4G роутер. Від павербанку, я нагадаю, нам дається п'ять вольт живлення. Знаходить сигнал 4G. Бачимо, все працює від павербанку п'ять вольт, але це звичайний павербанк, самий простий павербанк, купуєте і цей роутер буде працювати, але також кабель, який, з яким ви з'єднуєте з павербанком, також повинен бути якісний, щоб цей роутер працював, і від п'яти вольт він також запускається. Це універсальний роутер, його можна запустити від двадцяти чотирьох вольт і можна запустити від п'яти вольт від павербанку. Тож пишіть свої думки з приводу цього експерименту в коментарі. Також, якщо у вас залишились питання, ви також можете задати їх в коментарі. І обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок для того, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.